Доброго дня, трейдери! Сьогодні з вами на зв'язку Одеський офіс, мене звати Світлана. І ми традиційно з вами починаємо з фундаментального аналізу. По фундаментальному аналізу сьогодні, в понеділок, у нас важливих новин немає, які б спровокували волатильність ринку. А вже з завтрашнього дня у нас новини важливі. Починаючи о восьмій ранку буде по сінгапурському долару індекс споживчих цін. Поки що нема прогнозу, є тільки попередні показники. Звичайно ж, індекс споживчих цін цікавить нас, як і в нашому підприємстві, це за рік. Чим більше ми споживаємо за рік, тим більше ми заробляємо. Тому це завжди волатильний показник, який веде при його збільшенні до збільшення самого сінгапурського долару або іншої валюти. Тому більше за очікувані завжди ми чекаємо на купівлю сінгапурського долару, менше це на продаж. Також завтра будуть новини по долару, це глобальний індекс менеджерів з продажу, індекс пі ем ай ми його називаємо, в шістнадцять сорок п'ять. Якщо більше, чим очікувалось, ми бачимо, що по прогнозу аналітики дають менше, чим було в минулому показнику, це був п'ятдесят три. Зараз ми очікуємо, що буде п'ятдесят один і вісім, все ж таки менше, але більше, ніж п'ятдесят. Ми пам'ятаємо, весь показник, все, що більше п'ятдесяти, це добре для американської валюти, все, що менше п'ятдесяти, це погано. Тому якщо буде більше, ніж п'ятдесят три, більше, чим очікують аналітики, це приведе до укріплення американського долару. Якщо ж буде показник менше, ніж п'ятдесят один і вісім, це призведе до того, що американський долар в шістнадцять сорок п'ять піде на зниження, тобто буде падати. Ну і глобальний індекс в сфері послуг, звісно ж, п'ятдесят три і вісім менше, чим було в минулому періоді. Якщо буде більше, це знову ж таки укріплення американської валюти, менший показник веде до його падіння. Також у вівторок буде виступ голови еф ер ес Пауела. І вже зазвичай від його риторики трейдери будуть розуміти, коли в момент його виступу, куди буде йти американський долар. Якщо він буде знову казати за інфляцію, що вона вища, ніж показник його очікуваний в розмірі два відсотки і буде говорити про те, що знову цей показник в вигляді інфляції призвів сам президент Дональд Трамп з його митами до інших країн, знову ж таки трейдери будуть цей виступ розцінювати і заходити на продаж американського долару. Якщо ж він буде також може при виступі говорити про подальше зниження відсоткових ставок, коли вони планують до кінця року, чи це буде все-таки, як в минулому виступі, два зниження відсоткової ставки в цьому році, чи можливо менше, вже буде в залежності від його риторики, ми будемо розуміти, куди буде йти долар і в момент його виступу ставити свої позиції на продаж чи купівлю. В середу, двадцять четвертого вересня, будуть новини по японській єні о восьмій ранку. Це індекс споживчих цін Банку Японії за рік. Аналітики очікують, що показник буде менше одна ціла дев'ять десятих. Якщо ж буде менше, чим вони дають, це призведе до падіння японської єни. Якщо буде показник більше, чим дають аналітики, тобто більше один і дев'ять, це призведе до росту японської єни. Далі будуть новини о сімнадцятій нуль нуль, це продажі нових будинків. Як правило, ці новини виходять кожного тижня, тому сильної волатильності для того, щоб ми торгували на ринках, ми не очікуємо. Також очікувано кожну середу, якщо немає вихідних днів з понеділка, у нас виходять новини, це запаси сирої нафти. Але пам'ятаємо, що саме цими новинами зараз маніпулюють на ринках. І навіть якщо у нас буде дефіцит запасів, не завжди ціна у нас росте, може падати, це вже буде залежати від риторики і настроїв інвесторів. Тому зараз по цих новинах ми не торгуємо саме через маніпуляції по даних новинах. Також буду, очікуємо новини в четвер, двадцять п'ятого вересня, це по швейцарському франку. О десятій тридцять буде рішення щодо відсоткової ставки. Прогнозується, що вона буде без змін, це нуль відсотків. Ми пам'ятаємо, що до дві тисячі двадцять другого року у Банку Швейцарії була мінусова учетна ставка, це мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Вони йдуть також до цієї відсоткової ставки, але згодом. Тому будемо дивитися, що буде. Прогнозовано, вони все ж таки залишать нульову ставку, а можливо вже перейдуть на мінусову. Тому, якщо буде мінус учетна ставка, а не нуль, це призведе до падіння о десятій тридцять швейцарського франку. Якщо ж залишиться без змін, знову ж на ринку нічого не буде відбуватися, тому що це вже було все заложено в ціні. Також Банк Швейцарії – це один із банків, який володіє ай ті-сектором. Він купив на сорок шість мільярдів доларів акції Amazon, Apple, Nvidia та Microsoft. Тому це стосується, звичайно ж, більше фондового ринку. Йдемо далі. Також будуть новини о п'ятнадцятій тридцять по американському долару, це В В П квартальний. Прогнозують за другий квартал, що В В П не зміниться, три цілих три десятих. Скоріше всього, так і буде цей показник, тому що В В П зараз по кожній країні дуже маленькі, і аналітики практично завжди праві по даному показнику. Якщо ж буде менше, чим дають аналітики, це призведе до падіння американського долару. Якщо більше, це призведе до зростання. Ну, також кожен четвер в п'ятнадцять тридцять у нас виходять заявки по безробіттю. Якщо ці заявки більше, чим очікується, це веде к невеличкому падінню американського долару, тому що ці новини також виходять кожен четвер. Тому трейдери великої волатильності на них також не очікують. В п'ятницю, двадцять шостого вересня, будуть виступ по японській єні. Правління Банку Японії Ногучі буде виступати о восьмій тридцять. Знову ж це може призвести до волатильності саме по японської єні. В п'ятницю о п'ятнадцятій тридцять будуть новини по американському долару, це базовий індекс цін за рік. Також буде за місяць і за рік. Ми пам'ятаємо, що найважливіший показник за рік, якщо у нас за місяць не буде ніяких змін, ну або зовсім їх не буде. Базовий індекс цін, якщо більше, чим очікується аналітиками, призводить до укріплення американського долару, якщо ж менше, до його падіння. Все буде залежати від самих показників. О п'ятнадцятій тридцять також будуть новини по канадському долару, В В П також місячний. Пам'ятаємо, що, що пред... минулий показник був мінусовий по В В П, це було дуже погано для канадського долару, та й ми бачили на ринку, як це на ньому відпрацювало. Прогнозують, що вже в цьому місяці це буде показник плюсовий, плюс нуль цілих одна десята. Якщо ж знову він буде мінусовий, це призведе до падіння канадського долару, якщо більше, чим дають очікування, до його укріплення.
Ну і все. Це буде ось такі новини ми будемо з вами очікувати на цьому тижні. Тепер ми приступаємо з вами до технічного аналізу. По технічному аналізу ми почнемо з товарного ринку, а саме з золота. У нас по золоту в середньостроковій торгівлі сформувався висхідний тренд, дуже гарний висхідний тренд, і ми бачимо зараз, як ціна тестує рівень, рівень супротиву і не може його пробити. Бачимо, що зараз сформувався чистий імпульс, а саме всі зелені свічки. Можливо, зараз почнеться корекція для того, щоб сформувався фігура продовження в вигляді прапору. І ми бачимо, якщо перейти в менший таймфрейм, по аш один ціна все ж таки не змогла о десятій пробити цей рівень, рівень супротиву, і зараз, можливо, піде корекція. Пам'ятаємо, що золото має висхідну тенденцію вже багато років, тому рекомендую вам, щоб ваші угоди були завжди в прибутку, розглядати по направленню, свої угоди по направленню тренда, тобто на купівлю. Очікується, якщо ж все ж таки буде корекція, у нас на ринку повинно пробути, пробити рівень по рівнях Fibonacci двадцять три і шість, і ця корекція може дойти до рівня шістдесят один і вісім, але це не сто відсотків може прийти до цього рівня. Пам'ятаємо, що по рівнях Fibonacci у нас самі сильні рівні це тридцять вісім і два, якщо ж проб'є рівень двадцять три і шість і шістдесят один і вісім, це по золотому, по Fibonacci. А саме, будемо розглядати вже свої угоди після підтвердження, а саме пробиття рівня шістдесят один і вісім, щоб свічки закріпились вище цього рівня, тому що корекція може підійти до лінії підтримки. Тому будемо розглядати вже після корекційного руху з вами угоди на купівлю. А саме, чи ціна, коли підійде к рівню шістдесят один і вісім, це до ціни три шістсот сімдесят три сімдесят вісім, чи якщо ціна все ж таки протестує рівень підтримки та дійде до рівня три шістсот сорок сім і чотирнадцять. І від цього ми будемо з вами розглядати також свої угоди на купівлю. Більше тут поки що нічого не формується, чекаємо кінця корекції і заходимо по направленню тренда на купівлю по золоту, якщо, звісно ж, цей тренд ціна не проб'є.
Далі ми з вами будемо розглядати сировинний ринок, а саме газ. У нас по чотирьохчасовому таймфрейму сформувався гарний висхідний тренд. Зараз ціна якраз тестує рівень підтримки і вже його протестувала, було навіть підтвердження, але ми бачимо, що по аш чотири сформувався чистий імпульс, і ми бачимо, як ціна ходить зараз і тестує рівень по газу три двісті п'ятдесят і не може його пробити, тому що може сформуватися фігура продовження. Поки що наш індикатор, індикатор у вигляді ем ей сі ді знаходиться в негативній зоні, нижче нуля. Це говорить, що поки що у нас на ринку преобладають продавці, тому будемо чекати з вами пробиття цього рівня, рівня три двісті п'ятдесят два, щоб цілком вже впевнитись в тому, що на ринок зайшли покупці, і будемо купувати. Якщо ж ціна не проб'є цей рівень, то буде дійсно сформована фігура продовження в низхідний прапорець. І в цьому низхідному прапорці у нас імпульс чистий має сто п'ятдесят два пункти. Наш потенційний заробіток буде дев'яносто пунктів, якщо ж ціна проб'є лінію підтримки по флажку, то це якраз буде до нашого ключового рівня три сто одинадцять. Поки що немає підтвердження ні не для купівлі, не для продажу. Чекаємо цього підтвердження. Ми бачимо, що по аш один, бачите, скільки разів вже ціна підходила до рівня три двісті п'ятдесят два, поки що не змогла його пробити. Тому очікуємо пробиття цього рівня для продовження висхідного тренду по аш чотири. Якщо ж ціна не зможе його пробити, то зможе сформуватись прапорець низхідний. Тому чекаємо підтвердження. А потім, якщо ж буде підтвердження пробиття все ж таки рівня три двісті п'ятдесят два, пам'ятаємо, що ми зараз трендами використовуємо розширення Fibonacci для того, щоб наші угоди на дев'яносто відсотків закривались в прибутку. Ми це розширення ставимо по точкам. Точка А – це начало, початок нашого імпульсного руху, точка Б – це кінець нашого імпульсного руху, і нам потрібно дотягнути точку С до кінця корекції. Корекція – це у нас остання червона свічечка. На неї поставили, і ось наш потенційний прибуток після пробиття рівня два, три двісті п'ятдесят два буде составляти біля сімдесяти пунктів.
Але поки що чекаємо підтвердження. Далі ми з вами будемо розглядати валюту, це британський фунт, австралійський долар. Почнемо з денного таймфрейму. По денному таймфрейму у нас сформувався гарний низхідний тренд з гарним імпульсом. І бачимо, що по де один також є фігура продовження низхідний прапорець, з його імпульс має двісті шістдесят два пункти. Потенційний заробіток після пробиття лінії підтримки даного прапорцю буде сто шістдесят один пункт. Якраз до рівня два нуль два сімдесят три. Це у нас сильний ключовий рівень і історичний рівень, тому після пробиття лінії підтримки наш потенційний заробіток буде біля ста тридцяти пунктів, в залежності, скільки у нас буде свічка по підтвердженню. Також ціна може не піти далі по прапорцю, а розвернутися і йти в корекцію. Те, що ми бачимо на середньостроковому та внутріденному таймфреймі, що ціна зараз відбивається якраз від лінії підтримки, тому корекція може дійти до рівня тридцять вісім і два, і ми можемо з вами розглядати купівлю по рівням Fibonacci, звісно ж, з підтвердженням, це повинна закритися саме свічка вище двадцять три і шість. Ми вже бачили, що було закріплення вище свічки, але у нас були вихідні, тому потрібно дочекатися знову підтвердження це закритої свічки. Після цього будемо розглядати свої угоди на купівлю до тридцять вісім і два. І наш потенційний заробіток буде біля сімдесяти пунктів. Знову ж таки, як закриється свічка, стільки буде прибутку. Це по середньостроковій угоді. Тому чекаємо підтвердження і торгуємо до тридцять вісім і два. По аш один поки що у нас нічого немає, був розворотний прапорець, ми бачимо, він повністю вже відпрацював, відбувся цей розворот тенденції, тому чекаємо по аш чотири підтвердження пробиття двадцять три і шість і торгуємо до тридцять вісім і два. Якщо ж проб'є рівень тридцять вісім і два, можемо з вами розглядати угоди також до рівня п'ятдесят. Ну, якщо буде пробиття рівня п'ятдесят, пам'ятаємо, що торгуємо також до шістдесят один і вісім, але завжди з підтвердженням. Це вже в залежності, як будуть закриватися свічки. Далі ми з вами розглянемо валютну пару австралійський <laughs> долар з японською єною, поки Пройшло сорок вісім хвилин, і австралійський долар з японською єною в, по інтервалу аш один повністю відпрацював. Тут був гарний низхідний тренд, було підтвердження вже, і ми бачимо, що, що ціна повністю відпрацювала цей тренд, тому що дійшла вже до рівня шістдесят один і вісім, ми бачимо, що вже від цього рівня починаються на менших таймфреймах купівлі по даній валюті. А якщо ми будемо розглядати з вами середньострокову торгівлю, ми бачимо, що тут був гарний імпульс, тому що по ді один також був тренд, висхідний тренд. Ми бачимо, що максимум обновився, але не дійшов до трендової лінії, тому у нас і почалась вже корекція. І по аш чотири, якщо у нас буде підтвердження, це вже відпрацювало, підтвердження – це пробиття рівня двадцять три і шість, це буде продовження нашого тренду, повинна закріпитися нижча свічка, будемо з вами торгувати до рівня тридцять вісім і два. Якщо проб'є тридцять вісім і два, торгуємо до п'ятдесяти. І якщо пробивається рівень п'ятдесят, знову ж таки цілою завершеною свічкою торгуємо до шістдесят один і вісім. Далі шістдесят один і вісім ми не торгуємо, тому що це буде вже ризиково. Плюс тут у нас починається трендова лінія підтримки по ді один, тому вже будемо з вами потім розглядати, якщо буде підтвердження, вже від шістдесят один і вісім і від лінії підтримки, знову купівлю до нашого рівня нуль по Fibonacci або до ключового рівня дев'яносто вісім сорок три. Але спочатку повинна пройти корекція. Також я хочу з вами розглянути акції, такі як Caterpillar та Philip Morris. По Caterpillar у нас тут по денному та недільному таймфреймі була дуже гарна фігура продовження, це вимпел. Ось по недільному таймфреймі ми бачимо, що на, на, на минулому тижні ціна тиждень зростала по Caterpillar. І зараз бачимо, що була в п'ятницю невеличка корекція. І по нашому вимпелу, по денному таймфрейму, імпульс, якщо ми розглядаємо чистий імпульс для досягнення в найближчі дні свого прибутку, то цей імпульс має сім тисяч шістсот двадцять п'ять пунктів. Потенційний заробіток – це чотири тисячі триста сорок п'ять пунктів від цього імпульсу, це якраз сімдесят п'ять, вибачте, пунктів, це якраз до рівня чотириста сімдесят чотири вісімдесят чотириста сімдесят шість двадцять чотири. Якщо ми перейдемо в аш один, ми бачимо, що ціна може сьогодні відкритися і повністю відпрацювати вже з гепом доверху, повністю відпрацювати цей вимпел. Якщо ж ціна відкриється з корекцією, цей корекційний рух може прийти до локального рівня чотириста п'ятдесят сорок шість або до локального рівня чотириста тридцять п'ять тридцять дев'ять, все в залежності, яка корекція буде після вихідних. І тому ми будемо з вами розглядати вже купівлю до цього рівня, це буде дві тисячі шістсот сім пунктів. Якщо ж корекція буде до рівня чотириста п'ять тридцять дев'ять, то ми будемо з вами розглядати більше чотирьох тисяч пунктів до рівня чотириста сімдесят шість двадцять чотири по нашому вимпелу висхідному. І також е, хочу розглянути акції Philip Morris, це табачні вироби. У нас по денному таймфрейму сформувалася фігура невизначеності, тому що Philip Morris, якщо ми бачимо, мав також висхідну довгу тенденцію, були гарні пропорції, які повністю відпрацювали. І зараз ми бачимо, що максимум не відновився. І на звітності у нас ціна по Philip Morris дуже сильно впала. Ще падала, ми бачимо, декілька днів після звітності. І все ще не змогла перекрити це падіння. Тому ми з вами будемо розглядати, коли ціна по денному таймфрейму вийде з фігури невизначеності саме до верху. Чому до верху? Тому що ще не було перекриття гепу, та до е, грудня місяця ми пам'ятаємо, що акції інвестори купують для того, щоб в кінці року їм були виплати по дивідендам. Тому, е, якщо свічка закріпиться вище нашої фігури невизначеності, ми будемо торгувати з вами на купівлю до перекриття якраз гепу по звітності. Це буде тисяча сто вісімдесят шість пунктів, це одинадцять тисяч доларів, як мінімум, після, звісно ж, підтвердження. І при торгівлі тільки одним лотом. Якщо ми будемо вибирати більшим об'ємом, звісно ж, це буде більший прибуток. По сьогодні.